Ісус нас полюбив, на хресті кров за нас пролив. Він любить нас і тому помер за нас. Це є прояв Його великої любві, що Він своєю смертю дав спасіння тобі і мені. Кров Ісуса з нього стікала, скільки болі йому тоді людина завдала. Сильно в цей день його бичували, ще й на голову тернового вінка поклали. Хрест тяжкий Ісусу дали нести, щоб потім його на ньому над народом піднести. Ісус Христос пережив ці муки страшні ради того, щоби дати спасіння тобі і мені. Він бажає, щоб ти до нього прийшов, спасіння і спокій у нього знайшов.